П'ятий місяць поспіль працює дитячо-юнацький центр «Дивосвіт». За цей час тут зроблено немало гарних справ. Всіма кольорами веселки грає сенсорна кімната. Справжня перлина цього закладу. Тут, як власне і за її межами, психолог проводить заняття для дітей та юнаків із особливими потребами. Гурток «Творчі долоні» об'єднує відвідувачів центру, які виробляють маленькі шедеври власними руками. Що сьогодні ліпите?
Собачок всяких.
Їстівних?
Неїстівних.
Потім що будете з цим робити? Добром?
Цим потім тут оставимо, на Новий рік на ялинку причепимо. Да.
Скільки плануєш зробити?
Ну, штук, ну, ну, десяток так точно. Ну, наскільки тіста хватить.
Можна сказати, Дивосвіт виправдовує свою назву, чи ні?
Дивосвіт? А що я можу сказати? Дивосвіт ми назвали ди- дивосвітом, тому що ми світ дивуємо, показуємо, що ми все вміємо. Я думаю, що це правильно.
А на тематичні вечірки ходиш?
Які?
Тематичні вечірки.
Тематичні? Сюди? Ні, не хожу.
Була на Хеллоуіні?
А, була на Хеллоуіні, звісно. У Міші було день рождения, була у нього. Тоді.
Кажуть, буде ще вечірка «Острів скарбів».
Ну, хорошо, я тоді буду приходити сюди, попро- попитаюсь. Тут класно дуже. А- Аня Лозова все класно придумала.
Нічого так, да?
Я думаю, що вона мій самый лучший друг.
Каждый день что-то хорошее, что-то интересное. Кто-то рассказывает новое стихотворение, кто-то делится какой-то своей проблемой, кто-то сопротивляется и совсем не хочет ничего говорить, но в какие-то последние минуты начинает уже высказывать свою точку зрения. Эти маленькие такие человечки, они в любом случае имеют право на свою точку зрения, на счастье.
Кожну останню п'ятницю місяця центр проводить День іменинника. Завітавши на свято, тут можна завести нових друзів або навіть зустріти старих. Всі послуги центру для дітей з особливими потребами є безкоштовними. Як і шаховий клуб, який працює шість днів на тиждень.
Детей отвлечь от всего того плохого, что есть сейчас в этом мире, по-моему, это самое главное.
Це хто? Що він робить? На шахматній дошці.
Ходить букви Г.
О, бач. А це хто?
Тура.
Вона що робить?
Ходить так, так, так і, і так не ходить.
А хто крутіший? Чому? Бо конь?
Угу.
Яка твоя улюблена фігура?
Ферзь.
Чому це?
Тому що він ходить по горизонталі, по вертикалі і по діагоналі.
А є така фігура, яка може ходити як завгодно?
Ні.
Как вам работается в новом помещении в Дивосвіті?
В новом помещении хорошо, мне нравится очень. Но есть одно но. Я клубовский работник, тридцать лет в клубе проработал. Для меня э, надо, чтобы дети потом, когда они вырастают, играли с теми же детьми. А у меня ребенок, что ему тридцать, что сорок лет, он для меня ребенок. Я считаю, что такие помещения должны быть везде в микрорайонах. И тут проводить занятия надо с ними, действительно. Но все-таки для нас, шахматистов, это уже, может, не по теме, э, нужен клуб.
Інші послуги центру від гуртків до проведення свят платні. Завітавши сюди, батьки дошкільнят і учнів початкових класів можуть залишити тут дитину як на одну годину, так і на цілий день. Кількість відвідувачів Дивосвіту з кожним днем зростає. Зростають і потреби клубу.
З кожним днем до нас звертається все більше батьків дітей з особливими потребами на отримання кваліфікованої допомоги. Так як всі заняття з психологом в сенсорній кімнаті є безкоштовними, то для батьків це дуже велика допомога, коли з дітками займаються фахівці. А так як кожного дня стає все більше дітей, то поточні витрати на утримання центру, на облаштування кімнат стають кожного дня більшими. Тому ми вирішили зробити платні послуги для того, щоб можна було покрити ці витрати.
Невдовзі у Дивосвіті з'являться нові послуги.
Для дітей з особливими потребами ми хочемо розширити перелік наших послуг. Ми хочемо ввести новий, нову послугу – це ел еф ка. Також ми хочемо, щоб у нас була художня майстерність, щоб діти могли малювати і щоб викладав це професійний педагог, тому що арт-терапія, вона дуже допомагає у випадках, у багатьох випадках, коли є якісь проблеми із здоров'ям у дітей. Що стосується дітей дошкільнят або молодшого шкільного віку, ми хочемо ввести таку дисципліну, як телемалюк. Діти зможуть розвивати акторську майстерність, дізнаються правила поводження перед камерою. Ну, дуже багато цікавого. Також ми хочемо ввести ще одну дисципліну – це півдня для дітей дошкільного віку. Щоб, так як в садочках дуже велика черга і не всі діти мають змогу потрапити до наших садочків державних, ми хочемо зробити групу неповного дня.
Двері центру завжди відкриті для відкритих людей – вчителів, майстрів, спонсорів і волонтерів. Тож, якщо ви прагнете дивуватися та дивувати, ви знаєте, де вам завжди раді. Василь Чернявський, Володимир Пономаренко, Ірпінь ТБ.